Доброго ранку, шановні батьки, шановні діти! Я вас запрошую на музичне заняття. Ми сьогодні, малята, з вами будемо слухати музику, і це буде «Нова радість стала». Це колядка до свята Різдва. Будемо співати розспівочку «Коляд-колядниця», будемо вчити пісню «Зимонька», виконаємо вправу галоп, танок з віночками, а також пограємо в сніжки. Пропоную, малята, вам послухати колядку «Нова радість стала». В ній розповідається про народження маленького Ісусика. Музика спокійного характеру, наспівна і структура куплетна.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Малята, давайте заспіваємо з вами розспівочку «Коляд-колядниця». Це колядка, яка теж співається до Різдва Христового. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Ось така у нас розспівочка «Коляд, коляд, колядниця». На вулиці похолодало. Часом іде сніг. І ми з вами будемо співати пісеньку про зиму.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зима.
А тепер, малята, ми виконаємо з вами вправу, яка називається галоп.
На зимові українські свята дівчата вчили таночки з віночками. І ми теж з вами починаємо вчити такий таночок. А тепер пограємо в сніжки.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Молодці, малята! Наше заняття завершено. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!